Сьогодні наша Україна, село Буковина, а село Великі Кучеріви має великі гори, яке неперевершене горе. Вона прощається з дорогим сином, з сином, з братом, з сестрою, з бабуся, яка прощається сьогодні зі своїм онуком. Ця дитина виключно вихована, з дитинства росла вихована, і родина така вихована. Це голубоглазі хлопчики, якого любили всі поруч сусіди, які любувалися ними. І він перший відгукнувся на виклик на захист нашої батьківщини, бо він сказав, а хто як не я? Він захищав всіх своїх братів і захищав наших сусідів. А тепер прийшлося привезти.
Не вчила гарно. Послідній раз він був десь двадцять шостого чи двадцять сьомого серпня. З тих пір більше ми не бачили. Я його лічно не бачила, але він був на зв'язку з мамою, був з татом, на зв'язку з сестрами. Послідній раз він був на зв'язку, це двадцять першого січня. Більше з того моменту зв'язку з ним не було. Вся родина думала, що він ще живий. Ну, його батько загинув чотири неділі сьогодні. Похоронили чотири неділі. Не дочекався сина. Серце.
Мама така, як чорна земля, лише то, що дихає, іначе не можна сказати. Я кажу, що який ворог є, щоб це не переносив, що це перенесла ця мама. Розумієте, таку, таку трагедію, таку дитину потеряти, таку людину. Він був безподобний, він був як кусочок хліба дуже добрий, дуже добрий. Він був такий відзичивий до чужої біди, такий компанійський, дуже весела дитина була, дуже.
Святий, зглянься і зціли немочі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. З духами спочилих праведників.
Володимира я пам'ятаю з першого дня, він мені найкраще з усіх запам'ятався. Тому що людина, яка навіть позитивно дивився на нього і набирався позитиву, ото, яка дійсно, дійсно був безстрашним воїном. В терміналі дуже багато він зробив. Від, за нього відгукувався і командир роти, вони там разом були, бо я на вишки був. І відгукується по сьогоднішній день і командир батальйона, вражений, вражений тим, що, що він робив, що він робив для того, для, для нашої перемоги. Він віддавав усе. Він не працював на сто процентів, він працював на двісті процентів. Він ще раз себе викладував то, що можна, то, що можливо від людини, він віддав усе. Я просто би хотів би не забували таких людей, не тільки його, і всіх не забували, ті, що віддавали своє життя і на сьогоднішній день вірили, вірили, і хоч себе нас почули, і держава би робила висновки, робила би немарні ці життя були віддані.